Друзі, привіт! <clears throat> Сьогодні в нас наступний духовний стрім. Нагадую, що ми з вами о 9 годині вечора зустрічаємось для того, щоб провести час в розмові про Бога, про любов, для того, щоб повернути нашу душу до світлого і благодатного стану любові, щоб скоригувати себе, направити, подумати, що для цього потрібно, тому що саме головне в нашому житті – це перебувати в єднанні з Богом. І коли ми перебуваємо в цьому єднанні, коли ми відчуваємо присутність Бога, коли наша душа контактує з Богом, то тоді нашій душі добре, та? Тоді наша душа розвивається, тоді наша душа живиться вірно. А без цього вірного живлення наша душа і наше життя, воно, по суті, ну, не те, що без сенсу, да? А ми як рослина, да? Якщо рослина не буде пити воду, якщо рослина не буде живитися здоровою землею, да, водою, не буде на неї світити сонце, то така рослина зав'яне. Так само і душа наша людська. Якщо ми не живимо нашу душу любов'ю, якщо ми не живимо нашу душу єднанням з Богом, то наша душа починає деградувати. І, як то кажуть, є світла і біла сторона, світла сторона і темна сторона. Да? І ми з вами можемо бути як на світлій стороні, так і на темній стороні. І в залежності від того, що ми обираємо, яку сторону, да, в залежності від цього і будується наша доля, наша поведінка. І дуже важливо, щоб ми з вами завжди обирали саме світло, саме любов, тому що Бог є любов і Бог є світло, сказано в Біблії. Ну, Бог, він якби поза всім, да? Він не тільки там чи темрява, чи світло, да? Бог, він все створив, все по його волі існує, і Бог, він у всьому перебуває з одного боку, а з іншого боку він <clears throat> поза всім. Да? <clears throat> Тому <clears throat> казати, що Бог це там, не знаю, світло, темрява, <clears throat> це, ну, я думаю, що це не настільки правильно так казати. Те, що Бог є любов, це більш вірно, тому що любов, вона багатогранна, і нам з вами зрозуміти, що таке любов, це дуже-дуже непросто, тому що, ну, ми люди, слово любов у нас асоціюється з чимось своїм. Як правило, в першу чергу, коли ми кажемо про любов, то це в нас асоціюється з коханням чоловіка і жінки. Да? І коли там буває в людях, в якихось компаніях на людях, якщо люди невіруючі, да, не знають, що в Біблії сказано, що Бог – це любов. Коли п'єш за любов, то люди думають, що це там тост підіймається за кохання, але насправді любов – це дуже непроста така і обширна річ, і тому, коли ми там піднімаємо келих, да, наприклад, тост кажемо за любов, то, наприклад, я ніколи не маю на увазі, що це тільки кохання чоловіка і жінки. Да. Любов є матері до дитини, дитини до матері, чоловіка до жінки, батька до жінки, батька до дитини. Да. Любов може бути до природи, любов може бути до себе, любов може бути до Бога, любов може бути до ближнього. Да. Любов – це дуже таке багатогранне поняття, і нам, людям, не привито якось так на якомусь чи державному рівні, да, щоб ми з вами розуміли, що Бог є любов, да, і щоб ми не думали, що любов – це тільки стосунки чоловіка і жінки. Любов – це дуже, дуже багатогранне, дуже глибоке, дуже обширне почуття, тому потрібно нам з нами розуміти, що таке любов, і, по суті, цьому треба присвятити життя, тому що Бог є любов, да, і Бог нас створив саме для того, щоб ми навчалися любові. І коли ми починаємо навчатися любові свідомо, то тоді вже йде наш потужний духовний зріст. А коли ми ще цього не усвідомлюємо, то все одно ми навчаємось любові, але це йде не свідомо, Бог нас якби веде, все одно нам допомагає, і ми інколи ці спалахи любові, можливо, відчуваємо чи не відчуваємо. Да? Ну, дуже важливо, щоб ми почали саме цей свідомий духовний шлях. І Ісус Христос прийшов до нас, до людей 2000 років тому, для того, щоб нам цей шлях дати, щоб нас коригувати, щоб нам максимально дати вірні напрямки, да? Щоб ми розуміли, для чого ми взагалі живемо, до чого прагнути. Тому що, ну, так створений світ, що ми звикли жити тим, що ми бачимо, ми звикли жити тим, що в нас там відбувається в матеріальному світі, і дуже рідко ми звертаємось до Бога. Для цього там часто потрібно, щоб щось таке в житті прям трапилось, щоб людина почала вірити. Тому дуже важливо це, щоб ми виховували в собі, да, виховували в наших дітях, щоб ми змінювалися, щоб ми змінювали себе і змінювали світ навколо, і щоб ми привносили це розуміння божественної любові, заповіді Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос до нас прийшов для того, щоб ми, люди, насправді були щасливими. А щасливі ми стаємо тоді, коли ми відчуваємо цей контакт з Богом, живий контакт з живим Богом, з живим Батьком нашим Небесним. І це дуже важливо, і це, по суті, саме головне, тому що ми наше життя, все, що відбувається, все нас веде до того, щоб ми в кінці кінців прийшли до Бога, щоб ми знову, якби ми від Бога вийшли і ми маємо до Бога повернутися. Якщо ми починаємо це робити свідомо, то це в нас виходити починає швидше, і ми починаємо більш йти вірним шляхом. І для того в нас є і Біблія, для того є і заповіді Ісуса Христа, і багато святих писали книжки, і це люди, на яких осяяв Святий Дух, да, які відчули, що Божа любов, любов до Бога, єднання з Богом, да, Святий Дух, єднання з Царством Божим, це, по суті, і є саме головне, і саме прекрасне, і саме таке, саме, що взагалі може в нас, людей, бути. І так світ влаштований, що якщо ми не живемось від Бога, да, якщо наша душа не живиться любов'ю, єднанням, то наша душа тоді починає живитись чимось іншим. Да? Наша душа починає робити якісь не світлі речі, а темні речі. А коли ми читаємо, коли ми молимося Богу, коли ми думаємо про Бога, коли ми прагнемо, коли ми наповнюємося Божою любов'ю, то тоді ми починаємо очищуватися від того, що нам заважає любити, від того, що нам заважає бути з Богом, від того, що нам заважає бути світлими. Тому для цього це все нам і потрібно, тому що для цього і створений світ, для цього створені ми люди, для того, щоб шукати Бога, для того, щоб знаходити, для того, щоб змінювати себе, тому що ми недосконалі, в нас багато є всякої темряви, в нас багато є духовних вірусів, яких ми нахваталися, да, від людства, від соціума. І дуже важливо розуміти, що треба себе вести, треба так себе виховувати, і так потрібно діяти в цьому світі, як того чекає від нас Бог, як того заповів нам Бог. А ми, на жаль, не дуже часто це в житті бачимо, тому не дуже багато там навколо нас вчителів, які цьому можуть навчити, тому дуже важливо нам самим цьому вчитися. Повезло тим, кому в житті трапилися такі вчителі, які сповнені любові, які сповнені мудрості, які можуть чомусь навчити, скоригувати, направити. Але для того, щоб прийшов такий вчитель в життя людини, це потрібно його заслужити насправді. І це просто так не відбувається. Це якщо людина вже починає шукати Бога, якщо людина починає читати, людина починає молитись, людина починає вірити, тоді, якщо на це Божа воля і благодать, в такої людини може з'явитися вчитель. Це може бути якийсь священник в церкві, це може бути інша людина. Да? Дуже важливо, щоб ми йшли цим шляхом, і нам якби вчитель обов'язково долею дасться. І можна це просити в Бога. Да? Ми все, що завгодно можемо просити в Бога, але ми просячи щось Бога, повинні розуміти, для чого ми це просимо. А просимо ми щось в молитві, і взагалі ціль молитви – це об'єднатися з Богом, відчути Його присутність, відчути оцю благодать, відчути це світло і перебувати в цьому світлому стані. І вже в соціумі, на людях вже діяти таким чином, щоб ми вже були з Богом, щоб ми на все реагували любов'ю. Тому що Бог, Він любить всіх, і Він заповів нам також любити всіх. От є в Ісуса Христа теж такі слова, що Бог любить і добрих, і злих, і посилає дощ і на праведних, і неправедних. Тому це така одна із важливих місць Біблії, де нас навчає Ісус Христос, як потрібно любити. А потрібно любити не за те, що вам щось хороше роблять, да, чи не за те, що там щось приємне вам люди роблять, а любов, вона вища за ці якісь приємності чи неприємності. Любов, вона вища за добро, вища за зло. Любов, вона безумовна має бути. Тоді це така буде любов, як любов у Бога. І нам Ісус Христос цьому навчає, тому що, ну, коли ми не робимо це свідомо, то ми можемо любити там красивого котика, можемо любити, да, красиву собачку можемо любити, можемо любити маму, яка нам приємно робить і кормить нас і так далі. Можемо, там, не знаю, знайшовши якусь людину, яка з вами созвучна душею, да, з якою ви можете побалакати, з якою вам добре, затишно, ви будете любити таку людину. І це, якби, для цього зусиль великих не потрібно прикладати, це якби, ну, для людини це природньо. Але Ісус Христос показав більш високий рівень любові, коли нам потрібно навчитись не тільки те, що нам приємне, не тільки тих людей, які нам приємні і роблять нам добре, а Ісус Христос навчав любити абсолютно всіх, і не за щось, а просто любити. І Він це показав своїм прикладом, коли Він навчав своїх учнів, да, навчав людей, багато людей до нього тягнулися, багато людей від нього зцілювалися, були йому вдячними. Але, бачите, знайшлися такі люди, які його схопили і розіп'яли. І він показав, що любов, вона навіть вища за смерть, і що любити потрібно не тільки там близьких, не тільки там людей, приємних для душі, а любити потрібно всіх, і ті, хто вам неприємні, особливо, якщо хтось вам робить якісь гадості, да, якісь там, чи ображає вас, чи ще щось робить, і вам, ну, якось некомфортно з цією людиною. Дуже важливо за цю людину молитися, да, тому що, молячись за цю людину, ви починаєте її любити, ви починаєте змінювати її душу, ви починаєте змінювати свою душу, тому що ви любите вже цю людину, ви за кого молитесь, ви кому бажаєте любові в серці, кому бажаєте здрав'я душі. У вас тоді починає і любов до цієї душі, до цієї людини прокидатися. І це я вже не раз на стрімі говорив, що Ісус Христос нас навчив молитись за тих, хто нас ображає, за тих, хто нас гонить, да, за тих, хто робить нам боляче, неприємно. Коли ми молимось за таких людей, нас в душі виникає не ненависть, не презирство, не зверхність, не засудження. Тоді ми просто розуміємо, що потрібно любити і таку людину. Ну, раз така людина нам трапилась в житті, ну, все одно треба її любити, тому що любов – це вище за все. Ось, друзі, в нас, нагадаю, що стрім з трьох частин. Перша частина – це те, що мені на душу приходить, чим хочеться з вами поділитись, про це я вам говорю. Потім іде молитва, і потім ми з вами читаємо духовну літературу. Зараз ми з вами прочитали вже Євангеліє від Матвія, Євангеліє від Марка. Зараз ми будемо з вами продовжувати читати Євангеліє від Луки. Ми <coughs> вже з вами дійшли до 5 глави, тому зараз з вами помолимось і будемо читати Слово Боже далі. Дякую, Батьку, за те, що ми сьогодні зустрілися на цьому стрімі. Дякую за те, що ми можемо поговорити про Тебе, провести час для того, щоб в наших душах стало більше віри, більше любові, більше благодаті, більше світла. Дай нашим душам, будь ласка, здрав'я, допомагай нам проходити наші всі життєві ситуації, зберігаючи любов в душі, світло, благодать. Допомагай нам так вести себе, щоб ми радували Тебе своєю поведінкою. Допомагай нам ставати мудрішими, допомагай нам ставати чистими серцем, допомагай нам більше розуміти Твої заповіді, більше розуміти те, чому навчав Ісус Христос. Веди нас, будь ласка, до себе, веди нас до любові, направляй нас, скеровуй, зцілюй від всього того, що заважає нам любити. Допомагай нам розуміти, що саме головне в житті – це любити Тебе і любити ближнього, і виконувати ось ці дві заповіді, які Ти нам подарував через Ісуса Христа. І нехай для нас стане любов Твоя, єднання з Тобою, перебування в Тобі і в любові, нехай це стане для нас вищою реальністю, вищим благом, вищою радістю. Дякую Тобі, Батьку, за все. Нехай на все буде Твоя свята воля. Слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Ось, друзі, така сьогодні народилась молитва. Тож давайте будемо читати далі Євангеліє від Луки. Сталося так, що коли натовп, аби слухати Боже Слово, тіснив його, а він стояв біля Геннісаретського озера та побачив два причалені до берега човни. Рибалки, відійшовши від них, полоскали сіті.
Увійшовши до одного з човнів, який належав Симонові, велів йому трохи відплисти від берега. Він сів і навчав людей з човна. Коли ж перестав навчати, він промовив до Симона: «Відпливи на глибину і закинь сіті для риболовлі». А Симон у відповідь сказав йому: «Наставнику, цілу ніч ми трудилися, але нічого не піймали. Та за словом твоїм закину сіті». І зробивши це, вони наловили дуже багато риби, аж їхні сіті почали рватися. Тож вони дали знак друзям у другому човні, щоби прийшли їм допомогли. І вони прийшли і наповнили обидва човни, так що ті стали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, промовляючи: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи». Бо від кількості риби, що вони наловили, жах охопив його й усіх, хто був з ним. Також і Якова, і Івана, синів Зеведеєвих, які були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не бійся, відтепер ти будеш ловити людей». І витягнувши човни на землю, вони залишили все і пішли за ним. Бачите, яка така цікава ситуація. Ісус Христос показав знову-таки, хто Він такий, які в нього можливості, які в нього, що він міг. Да? Ну, Ісус Христос, да, це був Син Божий, в нього були суперздібності, да, в нього він міг, ну, все, що завгодно, тому що це, по суті, Бог, який прийшов до нас в тілі людини. І він навіть міг вплинути на те, щоб всю ніч ловили люди рибу сітями, нічого не зловили, а він сказав, і вони закинули сіті, і їм повні сіті наповнилися рибою. Тобто Ісус Христос, Він міг, ну, впливати і керувати всім абсолютно. Це йому було не проблема. І він таким чином дав Петрові знову-таки зрозуміти, хто він і що за ним потрібно йти, да, тому що це той, хто навчить любові, це той, хто вкаже вірний шлях. <clears throat> І сталося так, що коли він був у одному з міст, то ось чоловік, весь в проказі, побачивши Ісуса, впав до лілиць і благав його, кажучи: «Господи, коли хочеш, то можеш мене очистити». Простягнувши руку, він доторкнувся до нього і промовив: «Хочу, стань чистим». І враз проказа зійшла з нього. І велів йому нікому про це не казати. «Але йди, – промовив він, – покажися священникові, принеси за своє очищення так, як наказав Мойсей, для свідчення їм». Однак чутка про нього розійшлася далеко, і сходилося багато людей, щоби послухати і оздоровитися в нього від своїх недуг. А він відходив в пустинні місця і молився.
Бачите, тут такий цікавий момент, що люди приходили до Ісуса Христа для того, щоб послухати і оздоровитися від Нього. Це нам така підказка в Біблії, що якщо ми хочемо оздоровитися, да, якщо ми хочемо чимось світлим наповнитись, чимось добрим, чимось гарним, чимось таким, що очистить нашу душу, що зробить на душі світло, то потрібно приходити до Ісуса Христа. Ну, у нас немає такої можливості, да, як тоді в людей, приходити до Ісуса Христа в людському тілі, щоб Він нам щось сказав, зцілив, але Він нам залишив таке поняття, як віра, і ми можемо через цю віру приходити до Ісуса Христа. І коли ми приходимо до Ісуса Христа, наша душа починає зцілюватися. І звісно, що коли зцілюється душа, зцілюється насправді тоді і тіло. Ну так створений світ, що хвороби до нас приходять тоді, коли хвороби нашого тіла приходять тоді, коли наша душа починає хворіти. А хворіти наша душа починає тоді, коли ми починаємо віддалятись від Бога, коли ми починаємо робити те, що йде проти законів любові, проти закона Божого. І для того, щоб ми зцілили свої фізичні хвороби, нам в першу чергу потрібно зцілити душу, а коли вже зцілиться душа, то є шанс, що зцілиться і наше тіло. Ісус Христос це все, всіх людей зцілював, всіх, хто до Нього приходив, всі зцілювалися. Ісус Христос, Він зцілював не тільки тіло, Він казав проповіді, Він розповідав, що треба робити, як треба жити, на що звертати увагу. І Він, зцілюючи хворобу тілесну, Він не просто зцілював хворобу тілесну, а в душі людини нічого не змінювалося. Ісус Христос, Він зцілював і душу, і тіло насправді. Тому люди дуже швидко зцілювалися і потім не хворіли, тому що в них в душі Ісус Христос давав їм, казав вірні слова, Він допомагав їм почати, ну, все одно, ну, коли людина хворіє, то щось до цього привело. Ісус Христос, певно, не просто зцілював хворобу тілесну, да, людини, а Він ще пояснював людині, як жити, що робити, тому що людина якимись своїми невірними діями, вона привела себе до хвороби. Ісус Христос, Він зцілював, направляв, допомагав, бачите, для того, щоб послухати Його. Люди приходили, Його слухали. І оце слухання Ісуса Христа, воно теж наповнювало благодаттю, наповнювало цим світлим, прекрасним станом душі. Тому ми зараз, в наш час, ми можемо слухати Ісуса Христа, як би наче слухати, да, читаючи те, що Він казав через Слово Боже, через Євангеліє, яке ми читаємо. Тому що ми читаємо те, що робив, і те, що казав Ісус Христос, і таким чином ми зараз можемо слухати Слово Боже, вірити, що це йде від Ісуса Христа і те, що дійшло до нас через Євангеліє. Тому Біблія – це дуже гарна річ, особливо Новий Завіт, тому що ми, читаючи Біблію, ми можемо наче слухати самого Ісуса Христа, що Він нам каже, як Він до нас звертається. Тому це дуже важливо читати, читати і саме читати те, що казав Ісус Христос. І це нам часто буває незрозумілим. Це часто ми можемо, ну от казав і казав, і ми не розуміємо настільки глибокий сенс того, що казав і робив Ісус Христос. Але це потрібно робити, і коли ми читаємо, коли ми вникаємо в це, то поступово ми починаємо це все більше і більше розуміти, більше ставати ближчими до Ісуса Христа, до Царства Божого. Тому читання Нового Завіту, читання особливо Євангелії – це дуже важлива річ. І сталося одного дня, коли він навчав, сиділи фарисеї і законовчителі, які поприходили з усіх сіл галилейських і юдейських та з Єрусалима, і сила Господня була в ньому, щоб оздоровляти. І ось люди принесли на носилках чоловіка, який був паралізований, і намагалися внести його і покласти перед ним. І не знайшовши, як пронести його крізь натовп, вони вилізли на дах та й крізь черепицю опустили його з носилками на середину перед Ісусом. Побачивши їхню віру, він сказав: «Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи». І книжники та фарисеї почали міркувати, кажучи: хто він, що говорить таку богозневагу? Хто може прощати гріхи, крім самого Бога? Пізнавши їхні думки, Ісус сказав йому відповідь: що ви роздумуєте у ваших серцях? Ну, по суті, це і був Бог, да? <laughs> Через Ісуса Христа Бог говорив з людьми. Ну, фарисеї це трактували по-своєму. Їм було складно повірити, що Ісус Христос, що через нього говорить Бог. Да? Тому вони починали на нього скрипіти зубами, починали думати, що він богохульствує і так далі, не розуміючи насправді, що відбувається. Але щоб ви знали, що Син людський має на землі владу прощати гріхи. І сказав паралізованому: кажу тобі, встань, візьми свою постіль і йди до свого дому. І враз, уставши перед ними, він узяв те, на чому лежав, і пішов до свого дому, благословляючи Бога. А всіх охопив жах, вони славили Бога, сповнені страхом, кажучи: неймовірне ми бачили сьогодні. Після цього він вийшов і побачив митника на ім'я Левій, який сидів на митниці, та й сказав йому: іди за мною. Залишивши все, той встав і пішов слід за ним. Левій справив для нього велику гостину у своєму домі. Була там велика група митників та інших, які сиділи з ним при столі. А книжники і фарисеї нарікали на його учнів, кажучи: чому ви їсте і п'єте з митниками та грішниками?
А Ісус у відповідь їм сказав: лікаря потребують не здорові, а хворі. Я прийшов закликати до покаяння не праведних, а грішних. Вони ж відказали йому: учні Івана часто постять і моляться, учні фарисеїв також, а твої їдять і п'ють. Він промовив до них: чи можете ви змусити постити весільних гостей, доки молодий з ними? Але прийдуть дні, коли молодого заберуть від них, тоді в ті дні й поститимуть. І він розповів їм притчу, що ніхто, відірвавши кусок нового одягу, не пришиває до старого одягу, бо й нове порве, і до старого не згодиться латка з нового, і ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки, бо молоде вино прорве бурдюки і само виллється, і бурдюки пропадуть. Але молоде вино треба вливати до нових бурдюків, тоді те й друге збережеться. І ніхто, покуштувавши старого, не схоче молодого, бо скаже: старе краще. Ось тут Ісус Христос знову таки такий момент, що потрібно розуміти, для чого ми постимо, для чого ми це все робимо. Ми постимо для того, щоб наша душа наблизилась до Бога, щоб ми більше відчули єднання з Богом, щоб ми більше відчули присутність Бога. А Ісус Христос, Він, по суті, був Бог з людьми, і не потрібно було там постити для того, щоб відчути Бога. Потрібно було просто бути поряд з Ісусом Христом, просто з Ним поспілкуватися для того, щоб зарядитися, да, оцією енергією, яка йшла від Ісуса Христа. Тому дуже важливо нам, щоб ми це все розуміли, щоб ми вірили в Ісуса Христа, щоб ми виконували Його заповіді, щоб ми молились Ісусу Христу, молились Богу через Ісуса Христа. Ось, і таким чином ми починаємо теж себе через віру, через молитву, через читання приводити до цього благодатного стану єднання з Богом. Ось, друзі, сьогодні ми з вами продовжили читати Євангеліє від Луки, помолились, багато про що важливе поговорили. Тому бажаю всім нам вірно йти цим шляхом любові, бути з Богом, бути в світлі, бути в благодаті, молитись, вірити, нічого не боятись, повністю всьому довіритись Богу, тому що все, що в нас в житті відбувається, все по Божій волі, по Божій благодаті. Взяти Батька нашого Небесного за руку, вчитись любити, виконувати Його заповіді і наповнюватись світлом Божим. Всім, друзі, любові в серці, світла, благодаті. Нехай на все буде Божа воля. Слава Богу!